Так, друзі, всім привіт! Христос воскрес! Воістину воскрес! Всіх вітаємо на каналі нашому. А так, сьогодні випустили перший раз Сократа і Соню. Вчора їх проглистував. Листів небагато, але є. Поки триває процес. Ці вже пасуть в мене від п'ятниці, а ці лише сьогодні. Я їх тут біля хати випустив. Жеребець буде біля хати, не буду його далеко пускати. Хоча б можна пускати, він слухняний, чемний, але у нас є кобилки, що люблять рватися і йти до нього в гості. І через то маємо страдати. Пастух рвеся, він носиться, нерви хапають його, так що ліпше не сидить коло хати під пильним наглядом. Отако. Сонька жеребна. Надя її показує все, що там як Бог дасть, так буде. Сонька в нас по Гермесу. Сократ теж по Гермесу, лише по-іншому. Сонце зараз в червні буде три роки. Має такий зад. Непоганий, більш-менш. А кобилка до роботи є вже. І Сократик теж працює. Я пробував трохи і орати. Зараз будемо шкородити через пару днів. Постараємося зафільмувати, показати, як то виходить у нас. Такі жеребці, коні мають працювати, я так рахую, бо просто тримати на плідника, щоб був плідник, то він має мати кожен день майже роботу. Тоді його можна просто тримати на підлідника. А так, поміж дощ, найби було. І трохи роботи, трохи якоїсь, як буде паровки. Мама його Деса, вона тепер у Тернополі. І тато його Сократ. Таку має гарну лесенку. Дуже люблю коні з лесенами.
Пішли. Пішов. Не бійся, що є? В табуні він дуже чемно. Одно, один мінус табуні, що він пощепаний. Таких має пару, так як родимо, кобили його кусають. І після того такі гуцьки робляться має по тілі. Це один мінус, що жеребець ходить, але так, все люкс. Бігай. Не й бігати велико не хочуть. Вони ще зеленого не пробували. А Соня таки, я їхав того тижня, що запрягав їх, то Сонька де йде, там ловить зелене на ходу. Така стала лінуща, повільна. То вона йшла шустро, а це тепер геть повільно йде. А ну, прррр, маленький лиш пастух не пірвіть мені сьогодні. Сократові два з половиною роки, йому буде у вересні. Аж три роки, він у нас осінній. Може бути жеребець на паровочку, ціна паровочки дві з половиною тисячі. А якщо ви лишаєте кобилу, або треба забрати її і відпер... відпарувати, поки не відб'є, або приїхати до вас жеребцем, то ціна буде три тисячі. Чого така трошки різниця? Тому що якщо ви пригнали, жеребця пустили, ви поїхали, так? А е, якщо мені треба кобилу тримати, її треба приселити, переселити, напоїти. Так, і, і парувати треба. Там три-чотири дні, п'ять, тиждень навіть як. То навіть так. Різниця є, тому і така. Можу, хто має бажання, має багато кобил, можу завести жеребця на паровку і лишити, щоб відбили всі кобили. Без проблем, лише просто одна умова є, щоб жеребець був у гарному догляді. Не при, прийти забрати, то нема на що дивитися.
Він десь має висоти сто шістдесят шість, так приблизно, плюс-мінус сантиметр. Ногу має двадцять сім, молодий ще. Лиш починає рости і набирати. Адекватний, дуже гарний по характеру. То всі гермесовські діти гарні по характеру. Ну, чекайте, я покладу то на паузочку. Так, ми знову є. Поклали йому капайстрюку таку, що він буде до дівчат ходити на кавалерку. Поклали китиці. Ось такі то справи. Кого буде цікавити чи якісь питання, деталі, то номер телефону нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят п'ять. Жеребчик знаходиться Чернівецька область, Вижницький район. Можу і завести і Тернопільське, і Франківське, куди в цій області без проблем. На Львівську не зазіхаємо, бо там є жеребців доста. Два легені там обслуговують все майже. І ще плюс там є Факір, Хафікс, Аласкан. Це з таких брендових, так сказати. А ми тільки починаючи, будемо пробувати старатися, що з того буде получатися. Будемо вже на осінь, Бог поможе дочекати, вийде таке потомство по Сократу буде. Що з того буде получатися. Маємо надію, що щось буде цікаве. Тато, мама файна і діти мають бути файні, але побачимо. Він у нас двохпородний, дві породи в ньому, П К З і першерон. Так що, тому я вважаю, що то щось має виходити все цікаве, але <clears throat> на все час, терпіння, з Божою помощю щось буде.
Навіть думаю, якщо рік не буде рентабельний, якщо він не буде, кобилів майже не буде, то думаю, що й продам. Тоді не буде смислу його тримати. Просто для краси. Би він мені нерви робив, або що кобили пустити, що жеребцем годувати. Кобили пустив, то і все, то це по пастухах пасе. І парувати є чим. Є Сократ, то Сократ. Сімба, Юрко є, Яцик є. У нас не біда. Якщо є бажання, то ще можна собі ще когось другого вибрати, аби гроші були. Тоді руки розв'язані. А якщо буде все йти по плану, Бог дасть, що то все буде добре, буде такі скобилки йому, буде гарне потомство, тоді буде вірний друг на господарстві. Я думаю, що до п'яти років, шести він набере форму. Таку ми соліднішу багато. Без здоров'я у мене та й в нього було. На Сократику. Отаке будемо цю ідилію завершувати. Всім здоров'я, всіх ще раз вітаю з пасхальними святами. Всім до побачення.